Рецепт імбирного печива. Зима – це час, коли хочеться поласувати чимось смачним і зігріваючим. Імбирне печиво – ідеальний варіант для такої нагоди. Воно має ніжну текстуру, яскравий і пряний аромат імбиру, кориці та інших спецій. У Європі рецепти імбирного печива з'являються приблизно у середні віки п'яте-п'ятнадцяте століття. Зокрема, перші згадки про таке печиво датуються тринадцятим століттям у Франції. Традиційно саме імбирне печиво готується на Різдво в багатьох країнах світу. Рецепт імбирного печива простий і доступний. Для його приготування потрібно лише кілька інгредієнтів, які можна знайти в будь-якому супермаркеті. Інгредієнти: триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна, двісті грамів цукру, двісті грамів вершкового масла розм'якшеного, два яйця, одна чайна ложка меленого імбиру, одна чайна ложка меленої кориці, одна чайна ложка меленої гвоздики, половина чайної ложки розпушувача, половина чайної ложки солі, цукрова пудра. Приготування імбирного печива. Перше. Заздалегідь дістаньте вершкове масло з холодильника, аби воно розм'якшилося. Друге. Дістаньте яйця, щоб вони нагрілися до кімнатної температури. Третє. У мисці змішайте борошно, цукор, імбир, корицю, гвоздику, розпушувач та сіль. Четверте. Додайте розм'якшене масло та перемішайте до однорідної маси. П'яте. Додайте яйця та перемішайте до однорідності. Шосте. Замісіть тісто. Воно має бути м'яким і не липнути до рук. Сьоме. Сформуйте тісто в кулю. Загорніть його в харчову плівку та поставте в холодильник щонайменше на годину. Восьме. Розкачайте тісто на присипаній борошном поверхні до товщини чотири-п'ять міліметрів. Дев'яте. Вирізуйте печиво за допомогою формочок. Десяте. Викладіть печиво на деко, застелене пергаментним папером. Одинадцяте. Випікайте печиво в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистого кольору.
Готове печиво охолодіть на деку, а потім перекладіть на решітку. За смаком присипте печиво цукровою пудрою. Порада. Для більш ароматного печива можна додати в тісто одну чайну ложку меленого мускатного горіха, кардамону, какао, цедри. Смачного! Діліться у коментарях своїми улюбленими рецептами печива. Ось кілька порад, як приготувати ідеальне імбирне печиво. Використовуйте якісні інгредієнти. Особливо важливо використовувати свіже вершкове масло, яке дасть печиву ніжний і вершковий смак. Не перемішуйте тісто надто довго, це може зробити його жорстким. Випікайте печиво до готовності, але не пересушуйте його. Готове печиво має бути м'яким. Імбирне печиво можна прикрасити на свій смак. Наприклад, можна посипати його цукровою пудрою, полити шоколадною глазур'ю або прикрасити айсінгом, білково-цукровою масою.